Пан Дмитро, бажаю здоров'я. Получається, від підписників послали до вас на інтерв'ю. Що ви от пишете, що ядерну зброю ніхто не здавав, і зараз якраз оці всі переговори за Україну. Об'ясніть, будь ласка, що вона дійсно у нас знаходиться, чи що ви там навивчали по документації, що з нею у нас твориться?
Ну, дивіться, друзі, от мене дуже обурює той факт, що нам, українцям, нав'язують, що український народ, тобто ми з вами віддали ядерну зброю. Ну, друзі, ну такого ніколи не було, тому я кажу, що ми, український народ, ніхто ніколи не приймав рішення щодо здачі своїх національних інтересів, в тому числі ядерної зброї. А що ж відбулося насправді? От давайте ми згадаємо. І так, перше, що йде посилання, це на Будапештський меморандум від 94-го року. Друзі, ну відкрийте Будапештський меморандум, там же все написано. Там же мова про здачу зброї немає взагалі. Там йде посилання на договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Знаєте, від якого року?
Ні.
1968 року. Почитайте ж уважно це. Дальше, там же ж беруть на себе обов'язки там США, Англія, Британія, Росія щодо територіальної цілісності України. В тому числі вони не будуть на нас, скажімо так, посягати. Але ж виникає питання, куди ж тоді ділася ядерна зброя і чим це передбачено здача? Або передача, або знищення ядерної зброї, тому що там одним словом йдеться щодо скорочення, там озброєння, тобто у нас була ОСВ-1, ОСВ-2, і тоді повинен бути що? Паритет, друзі. Якщо ми знищимо ядерну зброю, повинен бути паритет. Росія, Великобританія, Америка, вони повинні теж знищувати. А як це так? Вони не знищують, а нас яким чином вони
Пан Дмитро, ну вона в землі, от я спитаю.
Зараз, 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 я поясню.
Угу.
Далі. Значить, повинен що бути? Закон. Закону нема такого. Значить, є постанова Кабінету міністрів за підписом Пустовойтенка. Думайте. Пустовойтенка, який пише, що тепер зброю вважати товаром. Але ж багато, от я відео доложу, ну, багато вже проводили розслідування, куди ж ділася ядерна зброя, чим регламентована передача або знищення ядерної зброї? Простим документом, який називається акт прийому передачі, тобто на знищення. Його теж немає. Більше того, немає, от я звертався в архів, і нема меморандуму этого. Чому, я не знаю. Ну, це вже інше питання. Далі. Журналісти дослідили, що нібито Україні було на Період до 94-го року близько 2800 боєголовок.
Наступна депутатська тимчасова слідча комісія, створена вже у 2019 році, теж накопала небагато. З'ясувала хіба точні масштаби крадіжки. За документами з України вивезли 2883 ядерні заряди. До речі, Росія відзвітувала, що прийняла у себе 2663 боєприпаси. Американці, яких дуже непокоїло, щоб совєтська ядерна зброя не опинилася на чорному ринку і не потрапила до рук якогось диктатора, втрату росіянами двох сотень тактичних ядерних зарядів не помітили і галасу здіймати не стали. І заявляла про готовність його позбутись. Та тільки ж не задарма. За оцінками експертів, ціна українського ядерного потенціалу складала понад 100 мільярдів доларів. Натомість Київ принаймні розраховував отримати гарантії безпеки. Зрештою, в листопаді 1993 року Верховна Рада України все ж ратифікувала приєднання до Московського договору про скорочення наступальних озброєнь і розпочала деактивацію ракет великої дальності. А на початку січня 1994-го Клінтон, Кравчук та Єльцин підписали у Кремлі так звану тристоронню угоду. Тепер 5 грудня 1994 року у Будапешті відбулася подія, яку ми часто згадуємо і по нинішній день. Київ, Москва, Лондон і Вашингтон уклали міжнародну угоду про гарантії Україні у зв'язку з набуттям нею неядерного статусу. Цей документ увійшов в історію під назвою Будапештський меморандум. Його підписанти, зокрема, зобов'язались поважати незалежність, суверенітет та кордони України, утримуватися від загрози силою, від економічного тиску з метою підкорити Україну власним інтересам, від використання проти України зброї, проводити консультації у випадку виникнення ситуації, коли хтось взяті зобов'язання порушить.
Простим документом, який називається акт прийому передачі, тобто на знищення. Його теж немає. Більше того, немає, от я звертався в архів, і нема меморандуму этого. Чому, я не знаю. Ну, це вже інше питання. Далі. Журналісти дослідили, що нібито Україні було на період до 94-го року близько 2800 боєголовок, яких вони передали, думайте, акту прийому передачі немає, але вони передали Росії. Передали 2600.
Ну воно в землі чи ні? От скажіть попросту.
Почекайте, Да, почекайте.
А, ще рано.
200-600. І про це заявили представники Російської Федерації. Але виникає питання, а куди ж поділися ще 200 голов, боєголовок, ядерних боєголовок, куди вони поділися? І це вже питання до СБУ, чому вони мовчать, чому вони не проводять ніяких розслідувань. А де вони знаходяться? Ну дивіться, якось проговорився Геращенко, тоді він був міністром оборони, що Україна має ядерну зброю. І потім замовк.
Тобто ядерна зброя в Україні є, але в якій кількості, я думаю, це треба вже спитати тим, хто це питання має, ну це ж, до речі, військова таємниця. Розумієте?
В першу чергу.
Я туди доступ не маю. Я просто кажу те, що накопали журналісти, те, що я бачу по документам. Тобто по документам я бачу, що передача, акта прийому передачі немає. Но у мене виникає питання, чому вдруг хто на той час займав державні посади, ну, наприклад, Пустовойтенко, він десь зник. Я вважаю, не дуже бідна людина. Тігіпко займав посаду, яку, ви знаєте, можете подивитись, вдруг став банкіром. До речі, Монобанк – це ж його проєкт. Кінах, який теж приймав цьому участь, теж став не бідна людина. І, до речі, тоді був Порошенко, міністр закордонних справ, який що не захотів з Криму виганяти базу Російської Федерації. От, друзі, от коли от ми зробимо ці пазли, ми зрозуміємо, що, ну, український народ зрозуміє, що ми нікому нічого не віддавали, за нашими спинами щось робили, акту прийому передачі немає, і Кравчук, Кучма і всі інші президенти про нас цей факт приховували. І ми повинні що, ну, зазначити, що де юре у нас зброя є. Тільки де-факто де вона? От так от коротенько, що я вам хотів розповісти.
Дякую.